Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. О першій ночі Запоріжжя атакувало кілька ворожих дронів. Два з них влучили у приватний сектор одного з районів. Там вщент зруйнований двоповерховий будинок. На момент удару людей у ньому не було. Очевидці розповідають, обидва шахеди впали на одну ділянку.
Это было где-то без двадцати час первый дрон прилетел. Второй.
Це було приблизно без двадцяти хвилин перша година. Перший дрон прилетів, другий буквально через п'ять хвилин. Близько першої ночі це було. І вони безпосередньо два дрони в один будинок і розбомбили цей будинок.
Нам тільки видно було, що дуже плам'я високе, дощ. Сильний гуп і дощ пішов, і там пожар той почти весь затушив. Ну, видно, чутно було, що пожарки їхали тушити.
У будинку поруч вибило всі вікна та пошкодило двері. У хаті також нікого не було, тому нічна атака обійшлась без жертв.
Вночі протягом двадцяти хвилин ворог запустив велику кількість дронів по місту. Дякую Збройним силам України, більшість з них збито ще на підльоті. Два дрони влучили в приватні будинки. Є одна постраждала жінка шістдесяти шести років. В неї сильний стрес. Медики надали допомогу одразу. Від госпіталізації жінка відмовилась.
Через негоду в області залишилось без світла майже десять тисяч родин. Попри складні погодні умови, бригади енергетиків уже відновили електропостачання більш ніж половини абонентів. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Крім того, внаслідок нічної атаки на Запоріжжя знеструмлено кілька приватних будинків. Станом на ранок дев'ятого вересня без світла залишаються майже п'ять тисяч будинків у Запорізькій області. Запорізькі поліцейські викрили чоловіка, який вкрав криптовалюту на суму понад три з половиною мільйони гривень. шістдесятисемирічна жінка звернулась по допомогу до знайомого, аби він створив їй віртуальний гаманець, щоб обміняти сімдесят тисяч доларів на цифрові активи. Натомість чоловік скористався довірою жінки, зберіг кодову фразу для доступу до активів та за півроку використав двійника гаманця і вивів усі кошти з балансу потерпілої.
Так було встановлено, що чоловік під час налаштування виписав сід-фразу із двадцяти чотирьох слів, за допомогою якої в подальшому відновив доступ до її холодного гаманця. Та вже шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року викрав звідти віртуальні активи, криптовалюту на суму вісімдесят чотири з половиною тисяч доларів.
Тепер чоловіку загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Правоохоронці закликають запоріжців бути обачними, перевіряти всі пропозиції та не довіряти конфіденційні дані, особливо ті, що стосуються фінансів чи цифрових активів.
До сто двадцять п'ятої річниці заснування Запорізької політехніки у Музеї технічного прогресу відкрили виставку рідкісних фотографій вишу. На світлинах історія університету від механіко-технічного училища і до одного з провідних вищих навчальних закладів країни. Знімки знайшли музейники у різних приватних колекціях. Про цікаві факти з життя закладу, зафіксовані на фото, журналістам ем те ем розказав доцент вишу Володимир Чоп. Частину світлин надало наукове товариство імені Якова Новицького, а родзинка експозиції – світлина архітектора головної будівлі закладу Роберта Марфельда.
В дев'ятсот п'ятому-шостому роках, от в цьому приміщенні, де ми були, тут був такий великий хол, де проводили дозвілля учні тодішнього семикласного Олександрівського механіко-ремісничого ремісничого училища. Тут вони грали в садові кільця і в так звану англійську гру, яка називалась боулз. Тут от, е, учні, наприклад, машинки показують гімнастичні вправи за системою доктора Анохіна, а запрошені гімназистки, поряд була жіноча гімнастика, і гімназисти, поряд була чоловіча гімнастика. Значить, здивовано витріщаються на таке диво, тому що гімнастика і спорт – це було щось абсолютно нове на початку двадцятого століття.
Заснована на межі двох століть, Запорізька політехніка є найстаршим освітнім закладом у нашому регіоні. В її житті відобразились всі історичні та суспільні процеси минулого століття, і студентство активно долучалось до них. Про це свідчать старі світлини.
Це тисяча дев'ятсот тридцять сьомий страшний рік. Чим займались студенти то запорізькі в тридцять сьомому році? Вони освоювали дніпровські пляжі і сумісну практику купання. Дівчата і хлопці купались завжди окремо. І от з двадцятих, з тридцятих років починається це все сумісно. Починається купальня. Всі купальники саморобні, ніхто ж купальники не виробляв, не виготовляв в тридцяті то роки. Всі шили от буквально самі. Теж цікава фотографія, студентам показують в дворі, значить, сьогоднішнього університету, показують, як треба, е, значить, поводитись з револьвером наган. От, це фінська війна якраз, початок рання весна сорокового року. І майбутні інженери, які в роки війни отримували офіцерські звання, як правило, вони повинні були користуватися, вміти офіцерською зброєю, тобто пістолетом. І їх вчили от прямо, тоді з зброєю поводження було взагалі зовсім не схоже на сучасне, просто в дворі виходили, доставали пістолет і показували студентам, там же і стріляли навіть.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. До зустрічі у наступних випусках.